Вільшаний яр – місце, куди не ступала людська нога вже десятки років. Колись тут стояло село, але зараз залишилися лише залишки фундаментів, зарослі кущами хрести на покинутому цвинтарі і тиша. Тривожна тиша, люди з навколишніх сіл розповідають легенди. Кажуть, що кожної повні з яру доносяться виття, шепіт і звуки, які ніяка тварина не могла б видати. Дехто навіть клянеться, бачили постаті, високі, хутряні, з червоними очима. Але всі, хто намагався піти туди, або не повертались, або повертались іншими. Максим, журналіст із Києва. Його цікавили містичніісторії, і Вільшаний Яр здавався ідеальною темою для нового матеріалу. Він знайшов старі архіви, село зникло у 1972 році. Причина – невідома епідемія, яка нібито викликала агресію, розлади поведінки та фізичні мутації. Максим вирішив поїхати сам. Узяти камеру, диктофон, дрон і заночувати біля яру. Йому казали не йти. Один старий у сусідньому селі сказав, там не живуть. Там чатують, але Макс лише усміхнувся. Містику він вважав вигадкою. А легенди – лише зручним фоном для гарного репортажу. Перший день минув спокійно. Максим зняв кілька кадрів старого цвинтаря, записав себе на фоні зруйнованих хат. Навіть знайшов шматок старого дзвону. Усе виглядало покинутим, диким, але нелячним. Настала ніч. У таборі, біля вогнища, він слухав записи старожилів, які взяв із собою, бачив, як тіло міняється, хребет ламається, щелепа росте, а очі вже не людські, їх не виб'єш акулою. Вони відчувають страх, якщо злякався, ти їхній. Макс усміхнувся. Його нічого не лякало. Він заснув просто під зорями, близько третьої ночі його розбудив шум. Наче шелест, але глибший. Мов щось велике проходило крізь хащі. Він схопив камеру і увімкнув нічний режим. На екрані лише чорне, а тоді з'явились очі червоні. Високо над землею. І ще двоє. І ще. Максим різко погасив камеру. Але вогонь уже погас сам, темрява. Виття. Дихання за спиною і повна тиша. На ранок Максим був у стані шоку. Пам'ятав уривки, очі, кіхті, щелепа, що розкривалась, як у хижої тварини. Пам'ятав, як ті істоти не йшли на нього. Вони стояли.
Дивились. Очікували, він вирішив піти. Але коли повернувся до машини, її не було. Ні сліду. Дорога, якою він приїхав, зникла в хащах. Якби хтось перекроїв сам ландшафт, Максим ішов кілька годин. Але постійно повертався на одне й те саме місце. Могилу. На ній була табличка «Степан Коваль». Зниклий безвісти, 1972. Поруч інші. І ще. Усі з тим самим роком. 1972. Надвечір він почув голоси. Людські. Хтось кликав його по імені, Максиму сюди допоможи, це був голос його матері. Але вона померла 10 років тому, він не пішов. Знову згадав слова старого: не відповідай на голоси. Це не вони. Це воно. На другу ніч усе стало інакше. Він відчував, як щось змінюється в ньому самому. Слух став чутливішим. Він чув, як серце б'ється в грудях, як мурашка повзе по листю за кілька метрів. Нюх став загостреним. І зір. У темряві він бачив, його тіло ламалося. Спочатку біль, а потім спокій. Як мурашки по хребту, що розповзалися по всьому тілу. Щось народжувалося всередині, він побачив інших. Вони були там. Навколо нього. Великі, темні, покриті шерстю. Але очі були людськими. Повними болю і прийняття, один підійшов ближче. І заговорив, не вустами, а в голові: ти не помреш. Ти переродишся. Як ми. Час зробити вибір. Людина чи істота? Ми не звірі. Ми покарані. Максим заплакав, на третій день він прокинувся біля дороги. У лісі жодного сліду ночі. Його машина стояла поруч. Камера ціла. Наче нічого не сталося, він повернувся до Києва. Всі записи стерті. Жодного кадру. Жодного звуку, але сам він уже не був тим, ким був раніше, його очі жовті, і щомісяця, в повню, він зникає на одну ніч. А потім повертається, і щоночі він чує голоси.
І знає, що одного разу не повернеться, бо Вільшаний яр не забирає. Він приймає. Тепер Максим сам записує легенди. Але вже інші. Не з архівів, а з пам'яті. І в кожній історії є одна спільна фраза: якщо вночі ти чуєш голос когось, кого давно немає, тікай. І не озирайся. Бо коли поглянеш в очі тому, що за спиною, ти вже не свій.